Доброго дня, я Мамонова Вероніка Андріївна, лікар-невропатолог клініки VITACENTER. Досить часто пацієнти не знають, до якого лікаря їм звернутися. Плутанина виникає між лікарем-неврологом та психотерапевтом. Тож давайте розберемося, яка різниця між спеціалістами і коли потрібно звертатися до невропатолога. Лікар-невропатолог займається діагностикою та лікуванням захворювань центральної та периферичної нервової системи, порушення мозгового кровообігу, наслідки мозгового інсульту, наслідки перенесених черепно-мозгових травм та спинальних травм, мігрені, головний біль, полінейропатії, розлади сну, вертеброгенні захворювання та багато інших. Деякі неврологічні захворювання можуть бути виявлені в комплексі зі зміною психічного стану хворого. В такому випадку необхідна консультація психотерапевта. Він допомагає пацієнтам, у яких є такі розлади психічного здоров'я, як посттравматичний стресовий розлад, депресія, тривога, розлади харчової поведінки, обсесивно-компульсивний розлад та інші. Коли ж потрібно звертатися до лікаря-невролога? Основними показаннями для звернення до лікаря-невролога є головний біль, запаморочення, порушення координації, зміна ходи, оніміння або поколювання кінцівок, слабкість у руках і ногах, судоми, погіршення пам'яті, біль у шиї та попереку, проблеми зі сном, шум у вухах. Такі симптоми не минають самостійно і потребують професійної допомоги. У VITACENTER є всі умови для проведення якісної діагностики та лікування неврологічних захворювань. Тому при перших ознаках погіршення самопочуття звертайтесь до неврологічного відділення нашої клініки, ми з радістю вам допоможемо.